Ми розробляли дизайн офісу. Хтось любить по-багатому. Ми запустили дуже класний курс. Пам'ятайте, безпека перш за все. Штахет червоний захищає від порчі і від заздрісних сусідів. Ми зекономили в районі 100 тисяч. Дане приміщення є площею 110 метрів квадратних. Всю розводку електрики ми зробили позовні. Я залишу невеличкий подарунок. Привіт, мене звати Петро Голик, і сьогодні ми записуємо відео про реалізацію офісу в логістичному центрі «Порт». Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і поїхали. Паркани для українців – це зазвичай дуже актуальне питання. Хтось робить 4-метровий, щоб ізолюватись від зовнішнього світу, хтось любить по-багатому, комусь важливо мати контакт з природою, і він робить його з дерева. Але зараз також дуже популярні є паркани з профільованого листа та готових бетонних блоків. Саме такі вироби робить наш клієнт, для якого ми розробляли дизайн офісу. І цей офіс розташований в логістичному центрі «Порт». Логістичний центр «Порт» – це є більше ніж 48 тисяч метрів квадратних торгової, офісної, складської та виробничої нерухомості. Забудовник декларує для інвесторів дохід від 11 до 13% річних у доларі та окупність від 8 років. А також дана нерухомість з часом росте у ціні. Це відео важливо додивитися до кінця, адже так як і в попередньому відео, вас очікує приємний подарунок. До того моменту, як ми приступили розробляти дизайн-проект, в нас була покладена плитка на підлогу, стіни фарбовані в білий колір та відкрита бетонна стеля. Нішу зліва ми відділили скляною перегородкою і за нею поставили кабінет директора, переговорну та технічну кімнату. Справа від входу розташували виставку готової продукції, а біля великого панорамного вікна зону для клієнтів. Інше вільне місце ми використали під робочі столи менеджерів, які відповідають на заявки клієнтів. Давайте подивимося, що в нас вийшло.
До речі, ми запустили дуже класний курс по 3D-візуалізації для початківців, в якому ми навчимо робити такі красиві реалістичні зображення. Ви зможете спробувати себе в ролі дизайнера або 3D-візуалізатора і заробляти від 500 до 1500 доларів в місяць, залежно від того, чи ви працюєте на український або іноземний ринок. Ця професія дає можливість робити роботу віддалено з різних міст. Її можна розглядати як хобі, додатковий або основний заробіток. Курс по 3D-візуалізації розрахований для новачків у цій сфері. В ньому ми по етапах розкажемо і спільно з вами створимо ці прекрасні зображення. Розберемо необхідні параметри комп'ютера, програми, прийоми, які дозволять зекономити масу часу. Це вижимка за 10 років досвіду і ніякої води. Ідея розробити курс виникла так, як нам час від часу потрібні хороші спеціалісти в команду, та за роки роботи в галузі є значний досвід. Словом, буде дуже цікаво, інформативно. Приєднуйтесь до нашого курсу. Посилання буде в описі під відео. Дане приміщення є площею 110 метрів квадратних, і тут розмістилося в нас два бренди – Стрийко та Форостіна. Тому перший логотип ми розмістили на колоні при вході, а другий в глибині приміщення та виділили його прихованим світлом. Кольорову гамму ми брали згідно з брендбуком компанії, в якому зустрічаються чорний, червоний, білий колір та матові поверхні. Конструкція зашивки колони об'єднана в нас з столами. Таким чином ми отримали багато полиць, місця для зберігання, і тут у нас розмістились принтер, роутер і інша техніка. Так як дане приміщення знаходиться в оренді, всю розводку електрики ми зробили позовні, сховавши її в такі стильні чорні труби, які є різного діаметру, бо деколи для різних груп освітлення в нас йде 2, 3 і навіть 4 кабелі. Справа при вході ми розмістили ол-вимикач. Нажавши одну клавішу, ми можемо виключити все освітлення. Для освітлення робочих зон та виставки ми вибрали трекові системи з прожекторами, які дають багато світла. А в зоні прийому клієнтів ми розробили спеціальну композицію, яка стала фішечкою нашого проекту. Дана конструкція складається з чорних кіл, вирізаних з МДФ плити, які з'єднані між собою білими канатами. Чорні кола символізують ріст від меншого до більшого, так як колись компанія розростається, розростається, відповідно менше коло переходить в більше.
Вузли кріплень канатів сховані за допомогою фрезерування та декоративних накладок. М'які меблі взяли бренду Франков, так як нам найкраще по дизайну підходила дана форма, і ми впевнені в високій якості даних виробів. А журнальний столик взяли круглий, оскільки при проектуванні даного світильника на підлогу в нас виходить коло. Поставте лайк цьому відео, адже ваші лайки мотивують мене на створення нових роликів. Раму для перегородок ми зробили зі сталі, фарбованої порошковою фарбою. В порівнянні з конструкцією з алюмінія ми зекономили в районі 100 тисяч. А всередину вставили скло триплекс 8 мм. Пам'ятайте, безпека перш за все, тому на цьому економити не можна. А ззовні ми наклеїли плівку з назвами приміщень. При монтажі перегородок між кабінетами була вимога не сверлити підлогове покриття, так як якщо потрібно буде в майбутньому офісу переїхати, його потрібно буде повернути в першочерговий стан. Тому ми зробили металевий каркас, дали звукоізоляцію і ззовні обшили ДСП плитами, такими самими, як у нас і на конструкції меблів.
Повір, Джон, бо до мене на стіл дещо потрапило, і, можливо, це найкраща річ, яку я бачив.
Такий метод монтажу досить швидкий та практичний в догляді. В логістичному центрі «Порт» є багато кафе і ресторанів, але своя міні-кухня також потрібна. Тут є все необхідне: кулер, чайник, смітник, мікрохвильовка, шафа для переодягання. Світильники, які надав орендодавець, вони були занадто яскраві, як для таких маленьких приміщень, та вибивались по температурі світла. Тому ми наклеїли плівку, яка зробила їх менш яскравими та більш теплими. В meeting room ми розмістили дивани один напроти одного та стіл на металевій нозі. Додатково стіну захистили панеллю з брендуванням. В кабінеті директора в нас знаходиться робочий стіл з панеллю, яка є брендована та чорного кольору. Стільці для відвідувачів нам обшили такою ж тканиною, як і на диванах в meeting room. Кожне робоче місце обладнане блоком розеток, в якому є 220 та USB. Перегородки між робочими місцями зроблені зі звукоізоляційної плити для комфортного перебування в офісі. Для того, щоб краще представити дані вироби, ми поставили їх на подіуми, які додатково підсилили ребрами жорсткості, так як деякі елементи є досить важкими. Постери над виставкою ми закріпили на галерейну систему, яка дозволяє їх пересовувати, робити різні композиції та з часом замінити. Штахет червоний захищає від порчі і від заздрісних сусідів, а з текстурою дерева допоможе погодити грушку на межі сусіда.
Реалізація даного проекту тривала 2 місяці від ідеї і до того часу, коли працівники прийшли на свої робочі місця. Ми займалися кресленням, підбором матеріалів, підрядниками, організацією всіх процесів, а замовник був тут лише один раз. Якщо вам потрібен проект житлової або комерційної нерухомості, звертайтесь в нашу студію, контакти будуть в описі під відео, будемо раді співпраці. Для тих, хто додивився дане відео до кінця, ми даруємо промокод на знижку 10% на курс по візуалізації інтер'єру. Для нашого шановного замовника я залишу невеличкий подарунок. Думаю, йому буде приємно. А ви напишіть в коментарях, що вам сподобалось в цьому проєкті, що не сподобалось, можливо, залишились якісь питання та які теми ви би хотіли побачити у наступних наших відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!